вісімсот шістдесят дев'ятий день в Канаді. Сьогодні у нас тридцять перше, десяте, двадцять п'яте і сьогодні Хеловін, вечір Хеловіна, і я сьогодні вампір. <laughs> Ось такі от зуби приклеїв, і вони... Я спочатку забавився з ними довго, е- бо вони там спеціально таку, такий пластик е- розігріваєш в воді, потім клеїш, воно дуже клеїться. Там позаду ще така арка, яка їх тримає. І вони тримаються так міцно, що я їв піцу, з'їв десь три чи чотири куска піци з тими зубами, я думав їх знімати. Ні, нормально <laughs> можна їсти. Не треба до стоматолога ходити, можна собі купити отакі от зуби і все. Плюс лінзи ось такі от в мене очі. Червоні, не знаю, що тут видно. Е, до всієї картини. Ну і зразу вже, що ти купив собі отакий костюмчик, довгі рукави, гарний. Плюс е, по бокам такі хвостики. Гарний вийшов костюм. Я не хотів щось таке демонічне, нічого. Я думав, може чуть-чуть припудрити, білішу шкіру зробити. Але і без того нормально. Ні, ні крові, нічого, на другий рік може щось зроблю. Але костюм буде той самий. Ну, костюм я купляти новий не буду, це я збережу, сховаю і зуби. Я замовив зуби дві коробочки, бо я думав, одна коробочка на одну людину, а там в коробочці чотири різних розміри зубів. чотири по два. І оце самі коротші. Там щось довші клики є, ну довші клики це вже такі аж за дуже довгі були, оці нормальні. От. А так, день. День ніби нормально. Е, зранку встав, стандарт, по будильнику пішов зразу до комп'ютера. <laughs> Смішно в цих зубах. Ну, е- е, пішов зразу до комп'ютера, видрукував заявки. І я вже віддав в офіс дві заявочки поміняти посудомиючну машину, е, плиту електричну поміняти і, що ж, і зробити штору. Оце було саме важливе для мене. Решта там оце дрібнички були. Взяв я ті заявки, пішов, пішов попив кави. В технічних приміщеннях, до речі, я дивився, у нас там є дві системи вентиляції, і одна витягує повітря з квартир, з туалетів на вулицю, і тепле повітря виходить. І над нею стоїть труба величезна, туди зайти можна і ходити. Величезна труба, така ціла коробка, і вона затягує повітря з вулиці всередину. І поміж ними крутиться такий великий круг, який, в який, через який проходить повітря, воно нагріває його а знизу, а зверху охолоджує. І він міняється. І так воно йде холодне повітря, і воно нагрівається і виходить вже в приміщення тепле повітря заходить.
Коротше, отак. І цей круг крутиться помаліше. В нас була проблема з ним, він виключався. Ми його ресетили, включали, виключали. Коротше, я, він завжди крутився швидко, а зараз він крутиться помаліше. Мені здається, його зремонтували, і тепер же він так і має бути, не вибиває помилок. Отаке от. Шторою тою великою трошечки забавився, бо там високо. Мусив вилазити на, на таку саму високу драбину, яку можна в ліфт запхати. На сам верх і ще отак діставав. Ну, ну нічого, боявся, щоб не впасти, але я акуратно робив. Не спіша, можна робити. Е, зачепив, там все нормально, але так як її вже розкручували повністю, і вона чуть-чуть зміщена, я мусив дати оцей клей чуть-чуть, що як в колесі, і тепер воно закручується нормально. Фактично пофіксив. Дозвіл дали на dishwasher, поміняв я dishwasher, е, посудомиючну машину, то родина, яка створила заявку на washer, на пралку. Е, але насправді це dishwasher, бо вони написали, пралка зовсім не висушує. Е, після циклу посуда повністю мокра. Отак, якщо воно перекласти дослівно. І всі, і в офісі мені, і в головному офісі кажуть, що ти говориш, що це dishwasher? Ти кажу, ви читайте description, ви прочитали спочатку, пралка не працює, а вони мені дзвонять, це пралка. Кажу, а далі що вони в пралці посуду миють? <laughs> Ну, отаке от. Тут є різні країни, і в одній з країн мені офісна працівниця сказала, вони всі називають, що пралка, що посудомиючна машина, у них washer. Отаке от. Ой, поміняв я то. З плитою теж прикол був. Е, приїжджає, <clears throat> взяли доступ, і вони думали, що я прийду ремонтувати. А я приїжджаю з новою плитою, вони якраз, в них двоє дітей, і вони вже дв... діти відкрили двері, щоб батьки виходили, і я їду з плитою. Вони такі, нічого собі сюрприз. А то абсолютно нова, з ящика, я її розпакував все, картонки повикидав, плівку познімав, я якраз до них заїхав, поміняли скоренько, то нову плиту тепер мають набагато краще, бо там та вже реально був garbage. Вона, вони нею користуються, по-перше, та жінка пече багато, і в духовці там вже все-таки в нагарі, ну, капець. І нова буде їм добре. І та духовка, яка в них стара була, в них там ззаді дріт був перебитий, він горів. Воно так стрельнуло, аж на стіну чорне зробилось, вибрало рубільники, я колись їм там ремонтував кабель в тій плиті. Так що, це таке. Ну, день нормальний. Закінчився, я закінчив всі заявки, позакривав в комп'ютері чисто. Я люблю, коли таке. В мене плита мала зависнути ще до понеділка, а так все закрив. <clears throat> Сьогодні був нормальний день.
Е, що далі? Що далі? Вечір. Ввечері підготовка до цього всього. Оце костюм. Костюм, до речі, на мене завеликий. Це Елька. Я не знаю, чого вони Ельку роблять. Е, ну, написали Елька. Ельки є різні. Ну, і вони Ельки думають, що людина буде повна. В плечах я отак руки роблю, ну мені вже тісно. Тут таке. По плечах. А от живіт, то я зробив собі ось таку от талію е, по бокам. Бо, ну, бо це була тупо труба і ще місце для живота. Я ззаді вон простою шпилькою стягнув. Всередині я думав, я думав прошити, але не хотів псувати. Я вже приніс е, швейні приладдя, швейну машинку. І взяв шпильки, думаю, просто пришпилю, подивлюсь, чи по бокам збирати. По бокам би було... По бокам не було би краще. По бокам <laughs> стандартно було би добре. Але тоді воно спереді не виходить ось так. Воно би було десь ось тут, і воно негарно. Коротше, зробив я так, і воно так і буде. Так і буде, може я більше шпильок дам. Зроблю його трошки гарніше позаду, але він таким залишиться. Комірець, мені сподобалося все. І зуби, я боявся, що вони не, не приклеяться. Вони відпадали, але нічого, зробив так, як має бути. Тепер найс. Я навіть не знав, що такі зуби є. Плюс оці лінзи. Вони одноразові, але до повної картини дуже найс. Дуже найс. Хочеться спати, тож зараз це. На вечірку я приніс шоколадний фонтан, взяв колонку з мікрофонами, вішак для одягу, вони ж там залишили сидіти. Е, я прийшов ще раз, е, вже в одинадцятій зайшов, вони ще там тусувались, кажу, ну так ж не багато, ну, тут зараз подивляться в камери і тут проблем нікому не треба. І вони перейшли в інше місце, ми скоренько все винесли. І... І, коротше, розійшлися. Шоколадний фонтан я забрав до хати, він ще тече. Треба буде зібрати шоколад і може запустити його другий раз. Хоча не треба запускати цілий шоколадний фонтан. Можна зробити шоколадне фондю. Шоколадне фондю, розтопити шоколад на пару, на паровій бані і просто макати фруктики туди. Треба буде зробити шоколад нормальний, нічого йому не бракує. Якраз такий, що топиться. Та треба буде злити, щоб воно тут не клатало цілу ніч. От і все, бо перегорить ще цей фонтан, а цей класний, мені подобається. І все, треба йти в душик і йти відпочивати. Бардак наробили, поки збирались, одяг шукали, знайшов чорну сорочку, штани, мешти знайшов, взуття лаковане якраз під цей стиль. Гарно, гарно. Так що все. Па-па. Всім па-па.